Як умру, то поховайте мені на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу отойді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сем'ї великій, в сем'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом ви. Як умру, то поховайте мені на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу отойді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сем'ї великій, в сем'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом ви.